А це в нас вже буде наступне відео. Гідравлічний домкрат п'ятдесят тонн проти гідравлічного домкрата двадцять тонн. Побачимо, чи гідравлічний домкрат двадцять тонн відповідає заявленим характеристикам. Ну а в нас наші клієнти дуже часто купують дерев'яні діжки і забувають на них окремо додатково купити металевий блінчик. Зараз побачимо, що буде з дерев'яним поршнем, якщо на нього буде тиснути прямо гідравлічний шток без металевого блінчика. Ну а ми розпочнемо з того, що нам для початку потрібно відцентрувати нашу заготовку, а робиться це для того, щоб її не повело ні вліво, ні вправо, не закусило. І так, вже з перших секунд ви бачите, як наш гідравлічний шток починає втискатися в дерев'яний поршень. Як бачите, наш гідравлічний шток немалого діаметру, відповідно, він в свою чергу відбився зеркально на дерев'яний поршень. Чому так сталося? Тому що на нашому дерев'яному поршні не було металевого блінчика. І так, зробимо з цього якийсь висновок. Завжди при любих навантаженнях, чи то п'ятсот кілограм, чи п'ять тонн, чи двадцять п'ять тонн, завжди має бути металевий блінчик.